Згадайте, як часто ви мучаєтеся тим, що не можете ухвалити рішення. Часто буває так, що сумніви, що зробити, дуже виснажують. Тому сьогодні я прочитаю вам медитацію, яка допоможе відновити інтуїтивний зв'язок із самим собою, самою собою, відчути довіру до самого себе. Розпочнемо, як завжди, з глибокого дихання, тому що це заспокоює і допомагає налаштуватися нашому мозку на відчуття свого тіла. Отже, починаємо. Зроби глибокий вдих і повільно видихни. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. Кожна його клітинка. Якщо ви колись були на йозі, ви знаєте цю техніку. Ви звертаєте увагу на частини свого тіла і їх розслабляєте по черзі. Іноді здається це неможливим, але справа не в тому, щоб мати можливість розслабити мізинець на нозі, а справа в тому, щоб намагатися це зробити. Отже, давайте ще трохи подихаємо. Глибокий вдих і видих. Ми відчуваємо, як наше тіло поволі розслабляється. Усередині себе ми знаємо, що є місце, де тепло, де присутня ніжна впевненість, яка не завжди помітна, але вона дуже важлива. Кожна людина знає про цю таємничу кімнату своєї душі. Там живе довіра.
Довіра – це основа будь-якого зв'язку з усім, чим ми стикаємося у цьому житті, з друзями, з партнерами, з родиною, з колегами. Довіра не виникає миттєво, вона росте повільно. Для того, щоб тобі довіряли, треба щось зробити. Треба бути чесним, треба бути послідовним і поважати людину, з якою ти спілкуєшся. А тепер переверніть це все до себе. Тобто, щоб відчути довіру до своїх відчуттів, до своїх думок, ти маєш бути чесним з собою, не переривати послідовність, бути послідовним у діях з собою, і ти маєш поважати себе. Ти маєш бути відданим собі і не зраджувати себе. Коли довіра порушується, виникають ситуації, коли ти брешеш собі, коли ти зраджуєш собі, коли ти байдужий до себе і до свого болю. Ти не чуєш себе, не даєш собі відпочивати, відмахуєшся від передчуттів, відмахуєшся від того, що тобі здається, що щось з тобою не те, що тобі вважається, тобі не вважається. Коли ти себе зраджуєш, усередині тебе тріскається твоя фактура, твоя матриця, твоє поле. Ти починаєш хворіти, руйнується ґрунт, на якому ти стоїш. Тіло запам'ятовує, як це не дивно, що ти себе зраджуєш. І наступного разу, коли до тебе прийде інтуїтивне розуміння того, що відбувається, ти собі не повіриш.
Бо ти себе зраджувала не раз. Мозок це запам'ятав і більше не вірить твоїм відчуттям. Навіть якщо ти на тому рівні розвитку, щоб вибачитися перед собою, ти навіть цьому вибаченню не повіриш. Не тому, що це вибачення не важливе, а тому, що довіра не відновлюється словами. Вона повертається через вчинки, через час, через правду. Спробуй наступного разу, коли щось відчуєш, що тобі говорить інтуїція, вчинити саме так, як вона тобі говорить, не пропускаючи це все через логіку і через рацію. Іноді справді такі вчинки з боку можуть виглядати божевільними. Але без вчинків ти не відновиш довіру до себе. Нехай це будуть спочатку якісь дрібні речі, бо інтуїція завжди говорить з нами весь час, але ми її не слухаємо. Не обов'язково одразу ухвалювати рішення, які можуть вплинути на все твоє життя. Це можуть бути рішення, чи повертати тут, чи трохи згодом, коли ти йдеш пішки. І якщо ти хочеш повернути праворуч, ну просто так, і навіть не можеш собі пояснити, чому. Дуже часто так буває, що ти повертаєш все ж таки праворуч і зустрічаєш ту людину, про яку, наприклад, думав весь час, чи яка тобі потрібна зараз, щоб вирішити якісь свої питання. Це абсолютно ірраціональна штука, але вона працює. І довіра до себе повертається, як і в стосунках з людьми, тільки через вчинки, не через слова. Інколи люди кажуть «вибач», щоб зняти з себе тягар, а не щоб щось змінити насправді у стосунках.
Та справжнє зцілення довіри – це не про слова, це про дії, про сталість, про впевненість, про щоденну вибудову нового мосту, як між людьми, так і з собою також. Тож я пропоную дозволити собі відчувати все, що ти відчуваєш. Це можуть бути неприємні відчуття, але твій біль, він має значення. Твоя обережність має сенс. Пробачити можливо, навіть якщо дуже складно. Але якщо говорити про довіру до іншого, про довіру до себе, про неї не просять. Вона народжується з дій. І якщо ти справді хочеш повернути довіру до себе, ти маєш показувати це вчинками. А коли ти довіряєш собі, люди почнуть довіряти тобі, тому що бачать, що твої дії не розходяться із словами. Все, що ти говориш, ти виконуєш, це і є та сталість. Тож, давай ще раз подихаємо. І ще раз. Я хочу, щоб ви запам'ятали, що ви маєте право оберігати себе. Ви маєте право ухвалити рішення, кому відкриватися. Ви маєте право чути себе, що говорить ваше серце, і відкриватися лише там, де безпечно. Довіряй, довіряй собі, будь ніжним до себе. Твоя інтуїція існує, і вона знає відповіді.